Крила свободи для України. В Польщі заявили, що будь-яке рішення про постачання винищувачів Україні має виходити від НАТО. Прем'єр Моравецький наголосив, що Варшава вирішить, що робити, коли буде однозначне рішення, що винищувачі можуть бути передані Україні. Отримання офіційного запиту Києва на передачу літаків F-16 тим часом підтвердили в Міністерстві оборони Нідерландів. Раніше влада країни наголошувала, що табу на передачу винищувачів немає. Нині, каже, прохання мають обговорити з союзниками. В німецькому Міноборони кажуть, що можливість постачання винищувачів нашій державі наразі не розглядають. А от прем'єрка Італії наголосила, її країна готова відіграти свою роль в постачанні. Про винищувачі, які можуть стати для нашої держави крилами свободи, під час візитів до Лондона, Парижа і Брюсселя просив європейських політиків президент України. Володимир Зеленський заявив про певні позитивні рішення. Так, Британія погодилася почати навесні навчання українських пілотів. Втім, лідери Європейського Союзу зобов'язань щодо надання бойової авіації поки що не дали.